Вітаю, друзі, на каналі Коктейльні Хроніки. Всім гарного вечора, з вами Андрій і Діана. Сьогодні підготував для вас три безалкогольні коктейлі для людей, які не вживають алкоголь або не можуть по певним причинам. Почну з першого коктейля, він дуже простий, гранатово-розмариновий хайбол. А придумав його Нік Сімс, шеф-кухар і бармен, як альтернатива алкого- алкогольним хайболам. І готується він методом build, тобто збирається одразу в келиху. І почну я з гранатового соку. Далі розмариновий цукровий сироп, рецепт якого я залишу в описі під цим відео. І доверху налью газовану воду. Перемішую. Прикрашаю гілочкою розмарина і гранатово-розмариновий хайбол готовий.
Вітаю, друзі! Всім привіт! Так, безалкогольні коктейлі. Дуси, дуси, дусить. Дус, він мене дусить. А,
Доброго вечора, студія. Мене п'є, він мене дусе.
дуже цікавий випуск. Е, мені подобається. Тут взагалі супер такий е, вітамінний коктейль виходить, бо гранатовий сік неймовірно корисний. Розмарин, я думаю, теж несе свою користь. Мені вже дуже хочеться спробувати. О, як смачно! І, до речі, він дуже розмариновий.
Да, дуже розмариновий. А для тих, хто не любить розмарин, можете використати щось інакше, наприклад, базилік, м'яту, чебрець, будь-що на, на свій смак.
Угу.
Ну, чому ні?
Ну так, так, можна. Я би залюбки спробувала з чебрецем. Чому би і ні? Mm-hmm.
Коктейль мені до вподоби, він дійсно дуже розмариновий, дуже освіжаючий. Гранатовий сік так добре збалансував, тому що він такий солодкий, цей розмариновий сироп.
Так.
Мені подобається.
Будеш готувати мені таке влітку. Вау, взагалі варіант класний. Мені дуже сподобалось. І м- ну, воно так і легко, і солодко, і смачно. Отак би я сказала.
Так. І дуже, ну, просто так налив там три інгредієнта і все.
Угу.
Ну, звісно, що там з сиропом треба трошки заморочитись.
П'ять хвилин ви витратите.
Та, але дійсно я готував його п'ять хвилин.
То, та, то фігня. О, супер, класно, дякую. То ще два коктейльчики. Я чекаю.
Так. До речі, у нас на Патреоні вийшло перше відео про молочну кларифікацію. Це техніка, коли ти робиш з мутного коктейля прозорий. Якщо вам цікаво або просто бажаєте підтримати канал, посилання буде в описі. Наступний безалкогольний коктейль це буде Hera's Crown від Чарльза Джолі. Цей коктейль вже готується у шейкері, тому беремо свій шейкер і починаємо його готувати. Тепер додаю лід і шейкую. І переливаю у келих шейкер. І зверху треба налити шістдесят мілілітрів газованої води. Прикрашаю цедрою апельсина. І коктейль Hera's Crown готов.
Другий, не менш цікавий коктейль. Я думаю, що буде смачний. Мені так здається.
Трошки схожий на попередній, але тут же сироп використовується, ну і плюс більш кислий, напевно, буде.
Угу. Я теж думаю, що буде кислий, але а, гранатовий сік, ну, точно відрізняється від гренадин.
Погоджуюсь.
Боже, він ніби на морозиво якесь схоже.
Угу. О, дуже кислий. Хоча я думав, не такий буде кислий, тому що там тридцять мілілітрів гренадіну і по п'ятнадцять і того, того е, соку.
Угу. Ну, апельсин класно чутно тут.
Угу.
Але я ж кажу, в мене такий смак. Я навіть згадала дитинство, як я їла біле морозиво з таким смаком. Я тобі кажу правду.
Не знаю, у мене на морозиво немає асоціації, але по смакам мені подобається.
Угу.
Такий кисловатий, з, ну, зі смаком граната, гренадіна. А, приємний. І бульбашки теж приємні. Мені подобається. Не менш достойний, ніж перший.
Так, мені теж подобається.
Я думав, перший прям буде, типа, на голову вище, але ні, цей теж цікавий.
Так. Угу.
Ну, смачний.
Так, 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 так. Я цілком погоджуюся зі словами Андрія. Чекаю третій.
Добре. Останній коктейль на сьогодні це буде твіст на легендарний коктейль Bee's Knees, його безалкогольна версія Bee's Free. І не забувайте охолоджувати ваші келихи. Ну і для безалкогольного Bee's Free треба безалкогольний джин. На прикрасу обрав дегідрований апельсин. Просто так я його кинув, нехай плаває. І коктейль Bee's Free готов.
Одразу хочу помітити, що він вийшов такий яскравий, просто аж жовто-помаранчевий.
Це здорово.
Так.
Цитрусовий,
М-м, а пахне як? Так, дуже.
Mm. Тут є безалкогольний джин. І в цю компанію вписався ялівець. Такий кислий трошки.
Ну.
Не подобається Андрію щось.
Ні, ну я знаю, я знав, що очікувати від безалкогольного джину.
Угу.
Просто так в голові згадую оригінальний біскні, ну, типа, алкогольний цікавіший, яскравіший. Цей, він більш такий, ну, сок, соку багато в смаку, а джин там десь загубився, на жаль.
Ага. Так, але цього і треба було очікувати, я думаю. По-перше, безалкогольний джин, він е, виражений там ялівець, але не настільки, як в алкогольному. От прям різниця відчутна точно. Якщо маєте вдома пляшечку безалкогольного джину, іноді хочеться побалувати <laughs> себе якимось коктейлем, то це як варіант. Але якщо вам можна вживати алкоголь, то біскні саме, саме біскні краще, ну, типу, мені сподобалось, але ну, він алкогольний смачніший. В плані тому, ну, по смаках, ти правильно сказав, дуже яскраві смаки там.
Так, так.
Тут менш яскраві, але тут дуже вітамінно.
Так, до речі, сьогоднішні коктейлі всі такі вітамінні.
Угу.
Гранат, апельсин, лимон, трошки меду.
Так. Боже, він такий кислий мені.
Так, я взагалі трошечки збільшив пропорції від оригіналу, тому що а, в оригіналі йде London Dry Gin.
Ага.
Хто не знає, London Dry це не означає, що він виготовлявся у Лондоні. Це технологія приготування, в якій надається цукор, цукор взагалі.
Угу.
Так ось, безалкогольний він з цукром. Я трошечки збільшив пропорції.
Угу.
Ну і через те, напевно, він став кисліший, але я там додав прям типу, капелюшечку.
Ага. Ну, мені сподобався. Непогано, непогано. Як вітаміни, безалкогольний. Чому би і ні? Слухай, якщо ти йдеш кудись там на день народження, на вечірку, і тобі не можна пити алкогольні коктейлі, або взагалі не можна пити, вживати алкоголь, то сьогодні три чудових варіанти. Перше, це, ну, крім цього, легко готується. Ці два взагалі дуже легко готуються. Досить а, прості інгредієнти, які можна знайти в будь-якому супермаркеті.
Так. Ну, крім джину.
Е, ну так, але ж е, джин можна... Ну, я і про ті два кажу коктейлі.
А, я зрозумів.
Так, про це я кажу, що він трошки складніший за інгредієнтами, саме через безалкогольний джин, бо його треба або знайти в супермаркеті, або замовити.
Замовляти.
Так. А ті два взагалі такі смачні і такі легкі, і я тепер знаю, що мені пити, коли я не хочу пити алкоголь.
Так, і заміна, наприклад, якимось там колам, фантам, спрайтом чудово підійде.
Угу, так. Е, я тобі дуже вдячна, тепер ти маєш роботу, будеш робити мені безалкогольний коктейль.
Добре. Залюбки.
А ми вам дякуємо за перегляд. Ось такий сьогодні вийшов випуск. Ставте нам вподобайки, не забувайте натискати на дзвіночок, аби приходило повідомлення про те, що в нас вийшов новий, нове відео. Бо деякі в коментарях пишуть, що е, Їм або не приходить сповіщення, можливо, ви не поставили дзвіночок, або ви просто ігноруєте.
<laughs> Та, і, до речі, дякую всім, хто підписався на Patreon. Ми вам дуже за це вдячні.
Та-та-та-та.
І побачимось в наступних відео.
Обов'язково, а ще можете написати Андрію в коментарях, чи готувати йому ще безалкогольні коктейлі, а може вам не цікаво.
Це правда.
Па-па!
Па-па!